Привіт! Давайте покажу вам ялинки бюджетні економ від Urban3.com.ua. В наявності ялиночки від 60 см і до найвищої 2,5 метри. Всі висоти вимірюються від верхньої гілочки і до підлоги, включно з підставкою. Ялиночки від 60 см до 1,5 м бажано ставити на підвищення, щоб їх було краще видно. Ялиночка висотою 1,80 м вже уже є базово, Її можна ставити на підлогу. А якщо ж у вашій кімнаті багато місця, ви сміливо можете обрати ялинку висотою 2,20 м або ж два м. Плівка ПВХ первинна, рифлена і головне без запаху. Такі ялинки вам прослужать точно не один рік. Ялинки у висоті до 1,8 метра 80 сантиметрів суцільні складаються з однієї частини, а вищі ялинки вже складаються з двох частин для того, щоб вам було легше їх транспортувати у наших цупких картонних коробках. Класно, коли коробка входить до комплекту, адже, по-перше, ви економите на доставці. По-друге, вам не потрібно думати, де зберігати ялинку до наступного сезону. Наші коробки з міцного чотирьохшарового, цупкого картону з ось такою зручною ручкою для того, щоб вам було легше принести ялинку додому. До кожної ялинки ми додаємо інструкцію та сертифікат якості. Всі наші ялинки абсолютно безпечні, тому ви можете не хвилюватися, якщо у домі є люди з алергією або діти. А ось так виглядає ялинка економ уже прикрашена. Обирайте потрібну висоту і замовляйте новорічну красуню прямо зараз.